Вітання глядачам Stefanyk-TV. До Дня Гідності і Свободи ми вирішили опитати студентів Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, яке значення, на їхню думку, в сьогоденні мають дві революції в Україні.
Ці дві революції, вони дуже важливі для всіх українців, бо, знову ж таки, цими подіями ми показали всьому світу, що наша нація, вона є єдина, вона є сильна, і навіть зараз, стан війни, ми можемо подолати любі труднощі, складнощі.
Якщо дивитися, що воно нам принесло, то я скажу, що, ну, судячи з нашого, ну, теперішнього, з нашого теперішнього стану, то я можу сказати, що м, як мінімум у нас не повторився другий Майдан, що може бути доволі гарним знаком. Е, Тим більше у нас воєнний стан, е, і під час цього воєнного стану, ну, у нас більша, збільшилась єдність як е, нації, і що, безумовно, можна сказати, дуже добре.
На мою думку, обидві революції мали великий вплив на майбутнє нашої держави, нашого покоління, адже ми довели, що наша думка почута, і вона сильна, і вона має важелі впливу на, не тільки на українському рівні, а також і на європейському.
Помаранчева революція та Революція Гідності сьогодні символізує готовність українців боротися за свободу, розвиток та показує Європі, що ми готові вступити до Європи та гідні бути з ними в одному колективі.
Ці революції сформулювали традиції захищати чесні вибори та громадянські права. Вони показали, що суспільство сильне.
Помаранчева революція, вона була у дві тисячі четвертому році, наскільки я знаю, завдяки ній е, Віктора Ющенка переобрали на новий термін, і це дало Україні змогу е, тримати більш європейський курс. А Революція Гідності, вона відбулася через те, що відмовились підписувати е, європейські угоди. Люди вийшли на мітинг, це була найбільша е, революція в Україні. І завдяки ній Україна зараз має більш таку проєвропейську позицію, і ми відмовились від більш тісних стосунків з Росією та, та з Росією в цілому.
Я вважаю, що революції мали велике значення на сьогоднішній день, і вони сильно повпливали на те, як ми живемо зараз і хто ми є, і, ну, в принципі, наше суспільство.
Дві революції в Україні стали доказом того, що українці готові відстоювати свою гідність, свободу і права.
Революція мала велике значення, щоб не повторювати помилки минулого.
Я вважаю, що революції відіграли дуже велику роль в створенні, взагалі в відродженні і розвитку історії України, її культури і так далі.
Вони закріпили вибір України на користь Європи та демократії. Також це стало основою єдності, та в наш час це дуже важливо.